Микита Кустов, четвертий Ігор Мозговий, дев'ятий Володимир Нагребецький, сьомий капітан Юрій П'яскорський, тридцять третій номер Максим Романов, головний тренер ФК «Акули» Олександр Андрієв. А, Гора, Гора, голкіпер Олексій Ломака перший. М'яч по Пяскорському, він же і підхоплює. Є момент для контратаки, є точний пас і падіння на штрафний від номінальних господарів. Кустов, і один інший пробігає. Удар по воротах, друзі, тільки даруйте. Пробігав Мозговий, а забиває Максим Кустов. Максим Кустов із цього штрафного прямим. Романов. Романов, доставка для Кустова. Ще одна передача Романов. Вся підтримка команди Юрія П'яскорського. Станом на цю хвилину Мозговий в один дотик. Ломака вийде і випередить він е, Романова. Колядич три в два організує Віталій потужно перед собою. Страж добивання, друзі. І ще один удар. І знову Іваненчук. Жадан. Жадан закидає точно. Головко, чи буде ще один його момент перед Юрієм суперник. Пас у центр Колядич. Аут для свого ФК Гора виконує десятка. Віддаючи для Данильчука цей пас не проходив. Першевський на Гребецький, на третього. І розбираються вони в останній третині суперника. Друзі, тут у трьох вони це роблять. На Гребецький, Шибецький.
Виходцев. Виходцев. Виходцев віддає момент зараз ударний. Стане колектив Юрія П'яскорського. Станом на цю секунду. три нуль сухі на користь колективу номінальних господарів. Ну а зараз, друзі, момент із фолом і санкцією для виконавця, що порушує правила. Друга. Моменти. Як тут, як тут його скидання вдалося дістати, зберегти м'яча. Так, за боковою суперники виконали Василь Жадан. Жадан. Жадан проходить Шибецького. І з лівої момент гол. Перший гол від ФК «Гора» в цьому матчі. І з асисту Жадана забиває Юрій Головко.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel
Не проходить його пас бровкою. А в центр приходить суперник Баришевський. Буде відкладений для Гори. Остання передача заблокована. І Шибецький. Наступний темп його. Польовий. Польовий з лівої. Слав Польовий. З флангу цілий по супернику м'яч. Колядич. Жадан приходить до центру. І Жадан. Жадан входить і вирішує цей момент на користь ФК «Гора», друзі. Василь Жадан. три два рахунок. три два, двадцять дев'ята хвилина.
Backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn.
Двічі забиває колектив Віталія Колядича на дистанції другого тайму. Але наразі стандарт для суперників, штрафний для Акул виконує Кустов. Який же шанс за П'яскорський. Проскочив Харачуру. Кепакул. П'яскорський правіше в один дотик. Партнери проходиться взаємодія. П'яскорський ще одна передача. Треба було, треба було просто забивати в цій атаці. Не пробачили. Принаймні ми.
I can feel them. I can feel them. I can feel
Активний суперника саме Владислав Баришевський, який відправив за межі поля розіграш кутового. Ці від Гори про гру рукою у представника Акул, поки Баришевський розгортає. Навіщо так стелиться, друзі, це буде знову червона для Володимира Виходцева. Була, була раніше сьогодні. Так, це друга жовта має бути для Виходцева. У нас іще. У нас іще момент між собою починають.
Різноманітні моменти. П'яскорський. П'яскорський центром і неточна передача від Кепа Акул. Наступна атака. Жадан. Жадан. Є Колядич і м'яч у нього. Віталій Колядич. З ударом, друзі, і з ініціативою взятою на себе і по поперечині влучає. Продовжує.